Гранату виявили у Полтаві перехожі. Небезпечний предмет вони знайшли 10 листопада близько 10 ранку на узбіччі вулиці Київське шосе та одразу зателефонували у поліцію. Правоохоронці спільно із вибухотехніками прибули на місце, вилучили гранату та розпочали розслідування. У разі виявлення підозрілого предмету на вулиці слід дотримуватися простих правил, нагадують у Полтавському райуправлінні поліції.
Вилучили предмет, схожий на гранату F1. Наразі речовий доказ перебуває на експертизі, а за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України законодавець передбачив покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Ми звертаємося до всіх громадян, які побачили підозрілий предмет, дотримуватись дуже простих, але дієвих правил. Найголовніше – не чіпати такий підозрілий предмет, негайно викликати на місце події слідчо-оперативну групу або рятувальників, відійти на безпечну відстань, бажано від 50 до 100 метрів, і дочекатись приїзду екстрених служб.